Володимир Зеленський сьогодні провів чергове засідання ставки Верховного головнокомандувача. В Офісі президента зазначають, що окрему увагу члени засідання приділили перебігу бойових дій у найскладніших точках фронту. Про найскладніші точки і інші точки фронту будемо говорити з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Пане Олександре, чи чуєте нас?
Чую, доброго вечора, героям слава.
Слава Україні! Так, ще раз. Пане Олександре, після того, як Володимир Зеленський провів чергову ставку Верховного головнокомандувача, з'явилася інформація також, от щойно буквально бачу на екрані, від генерал-полковника Олександра Сирського, командувача сухопутних військ, який говорить про те, що ворог у Бахмуті задіяв усі свої потужності, бо йдуть з трьох сторін міста. Давайте, крім Бахмуту, поговоримо ще про інші точки, які є найскладнішими. Яку ситуацію і де ви спостерігаєте як експерт?
Цілком це Донецька область, по ній більш всього таких гарячих точок – це Вугледар, це Авдіївка, це Мар'їнка, окрім Бахмуту, звісно. Але там інтенсифікація бойових дій на досить високому рівні, але там позиції тримають Збройні Сили України. І це обумовлено ще тим, що росіяни не можуть сконцентрувати більшу кількість ресурсу одночасно по усім цим локаціям. А основний їх ресурс найбільший, він сконцентровано, звісно, в напрямку Бахмуту. І більш того, вони не тільки його там концентрують, але, зараз це дуже дивно виглядає, вони намагаються його розсередити. Його розсереджено на північ, в напрямку Сіверської вони собі розпочали просування, хоча, знову ж таки, це нелогічно, а також північно-західному напрямку до Слов'янська, але не стільки до Слов'янська, скільки до панівних висот, які знаходяться біля Маняківки, населеного пункту. Ці панівні висоти знаходяться під контролем Збройних сил України. А ось такий рух, він змушує їх розсереджувати навіть той ресурс, який накопичено біля Бахмуту. Тому ситуація у російського командування така, що вони не мають достатньо підрозділів для того, щоб закрити майже кожну локацію, кожний напрямок, не кажучи вже безпосередньо про широкий фронт.
Угу.
Ну, якщо подивитися на карту бойових дій, наші глядачі мали можливість бачити її на початку нашої з вами розмови, то, в принципі, лінії зіткнення наші із ворогом, вони так виглядає, стабілізувалися. Ну, немає ні сили з того боку, ні з того. Але є такі позиції, які взагалі за день переходять, за словами деяких експертів, з рук в руки, то в українців, то в росіянів. Вони там намагаються що зробити? Знайти вихід на трасу Бахмут-Костянтинівка. Який є головний аргумент у цьому місті?
А так, там дійсно відбуваються зараз гойдалки, особливо на півночі та півдні. Російські окупанти намагалися зайти, вони вийшли за межі кладовища на півдні і намагалися зайти з багатоповерхову забудівлю, щоб мати можливість собі прокласти вже шлях до перерізання 0504 траси, але вони таки не змогли цього зробити. Там у нас знаходяться лінії оборони, які їм дуже важко на сьогодні пробивати. Та й взагалі вони в міських боях, ну, скажімо так, не найкращі саме у цій тактиці ведення бойових дій. Отже, поки що 0504 вони не можуть перерізати, такої можливості в них нема. А щодо 0506, це через Хромове на Часів Яр, а вони також досить давно вже намагаються з напрямку Ягідного перерізати цю логістичну артерію, але у цьому випадку ландшафт не грає їм на користь, отже вони постійно знаходяться під нашим вогневим впливом. А також локація на півночі – це промзона. Вони зайшли в локацію промзони саме з півночі, там на деяких ділянках вони змогли закріпитися, але це їм надає можливості повноцінно просуватися надалі, отже, тому що там також лінії оборони присутні наші позиції, і для них це дуже важко, все обертається великими втратами. І фактично там також деякі позиції, вони як та гойдалка переходять із рук в руки протягом не те щоб доби, а навіть годин.
Пане Олександре, 3 місяці тому більшість і експертів, і представників влади говорили про те, що Бахмут не є настільки стратегічним. Сьогодні ми з усіх усюд, і світових медіа, і самі говоримо про стратегічність Бахмуту. Що за цих 3 місяці змінилось?
Ну, я не знаю, що там говорили інші експерти, та що вони мали на увазі, коли вони говорили саме про стратегічне значення Бахмуту. Я завжди говорив одне, що Бахмут – це пастка. Це велика пастка для російського контингенту, для їх ресурсу, для їх сил та засобів. А ця пастка затягує ці сили та засоби та не надає їх використовувати по іншим напрямкам.
І саме так він і продовжує виконувати цю свою роль. А чи є вона тактичною? Так, це навіть більше, аніж тактичний рівень. Скажу навіть так. Якщо ми розглядаємо Донецьку область як Донецький плацдарм, то саме Бахмут перетворив цей плацдарм виключно на свою арену бойових дій, тобто Бахмутський плацдарм, а не Донецький. І це вже стратегічний рівень. Якщо ми кажемо про логістику, про те, що це транспортний вузол, про те, що він відкриває шляхи в напрямку Слов'янська, в напрямку Константиновки, Дружківки, ну і, звісно, Краматорської і так далі, то так, ми також можемо розглядати його саме як ось такий опорний пункт. Але в першу чергу для мене, як для мене, його значення – це саме як пастки для великої кількості російського ресурсу, яке було б пропущено як це через м'ясорубку.
А ви вже згадали про міські бої. Чи правильно ми розуміємо, що вагнерівці, які працювали на цьому напрямку, вони зараз зайшли у міську забудову більше, а до штурмових дій залучені, ну, як би це не звучало, висококваліфіковані десантники російські, ну і їх підсилюють артилеристи і танкісти з Збройних сил Російської Федерації?
Артилерія там працює вже не перший місяць, російська регулярно. Це ще коли Суровікін був командувачем групи російських окупаційних військ в Україні, саме тоді у нього дуже добрі стосунки з Пригожиним. Він відправив туди найбільшу артилерійську групу взагалі зі всієї зони бойових дій. Інше питання, він то відправив усю цю артилерію, гаубиці, буксуємо, самохідні, реактивні системи залпового вогню і так далі. А от забезпечити логістику пропорційного забезпечення боєкомплектом вони не змогли. Тобто кількість гармат це ще не говорить про те, що ці гармати, в них є чим стріляти. Загальна ситуація, так, перша лінія штурмових дій відбувається саме за рахунок ПВК «Вагнер». ПВК «Вагнер» у першій лінії зараз використовують так само, як і завжди, як живе м'ясо. Тільки зараз від цього профіт має не Пригожин, а саме Міністерство оборони. А от у другій лінії одразу за ПВК «Вагнер» йдуть вже десантні підрозділи. І вони цим і користуються. Вони їх відправляють як живий щит, а потім собі прокладають вже по нашим позиціям, по їх трупам, прокладають собі далі шлях.
Якщо говорити про втрати росіян, то для того, щоб їм поповнювати свої війська, заміщувати ці втрати, треба приблизно 50 тисяч осіб в місяць. Це адекватна цифра?
Так, ми зараз бачимо кількість їх знищеного особового складу кожного місяця. Це не менше 20 тисяч. До цього ми повинні ще приплюсувати це поранені, це полонені. Окрім цього, кожного місяця відбуваються ще ротаційні зміни. Тобто якісь підрозділи виводять, а таку виводять не тільки через ротацію, а виводять ще через відновлення боєздатності через втрати. Отже, їх треба кимось замінювати. А таким чином, в середньому вони мають приблизно проблематику компенсації в середньому 50 тисяч особового складу.
Ну, скільки би у них людей не було і цього гарматного м'яса не було, це ж складно мобілізувати і залучити до війська одночасно зразу ж 50 чи 200 осіб. То чи можемо ми тоді зробити логічний висновок про те, що у них немає зараз можливостей і сил здійснювати великий наступ, а лише точково штурмувати ті чи інші позиції?
Так, в них нема такої можливості забезпечити ну, якийсь, наприклад, прорив там на Харківщину, так, або здійснити якесь відкриття ще одного фронту в Сумській області, тобто з території Російської Федерації, зробити ще якесь там вторгнення 2.0, назвемо це так.
Угу.
Або, наприклад, накопичити ресурс для того, щоб розгорнути якісь наступальні дії в Запорізькій області по напрямку Запоріжжя. А для цього їм треба накопичити ресурс для формування ударного угруповання. Ударне угруповання повинно становити ну мінімум 100 тисяч, від 100 до 200 тисяч. Отже, це накопичувальний процес, який займає місяці, а потім ще виникає питання, чим усі ці 200 тисяч забезпечувати, якщо навіть на сьогодні в них критична ситуація з матеріально-технічним забезпеченням передових підрозділів. Отже, ні, якогось такого масштабного глобального наступу очікувати ми можемо не очікувати від них.
Хотілося б з вами ще встигнути поговорити про техніку трохи. Сьогодні Словаччина заявила про те, що передає Україні 13 мігів, але разом із мігами передає ще і зенітні ракетні комплекси «Куб». Це ті, які у 1983 році ще були зняті з виробництва. Чи це якісь інші куби?
Ні, це саме вони, але тут найцікавіше інше. Справа у тому, що Польща, наприклад, вони змогли адаптувати ці зенитно-ракетні комплекси для досить цікавих таких ракет, як RIM-7 Sea Sparrow. А це ракети, які виконують, ну, фактично на рівні ешелону середнього радіусу дії.
виконують функції для зенитно-ракетних комплексів. Вони діють на відстані до 30 кілометрів та мають можливість знищувати об'єкти по висоті до 15 кілометрів. Таким чином, старий радянський, ну фактично вже, здавалося б, зовсім непридатний для сучасної війни комплекс використовує достатньо сучасні західного зразку ракети. І мені здається, що саме ті комплекси, які ми будемо отримувати, вони будуть мати таку ж саму функцію, тобто в них вже буде інтегрована можливість використовувати ракети Sea Sparrow. Більш того, ми ще в січні 2023 року дізналися про те, що наші міжнародні партнери нам будуть ці ракети передавати. Але тоді було багато думок щодо того, що їх будуть використовувати наші ЗРК «Бук». Але і ми бачимо, що не тільки ЗРК «Бук», але також і Куб може їх використовувати. Тому ми збільшуємо кількість комплексів, які можуть використовувати досить ефективні ракети.
А те, що нам іноземні партнери почали активно говорити про те, що міги передають, це не може означати того, що F-16 нам не скоро чекати?
Ні, це, скажімо так, проміжний етап. Ми ж отримували в 2022 році на самому початку, в першу чергу, радянські танки Т-72М1. Ну, наприклад, від Польщі ми отримали більш ніж 200 одиниць саме цих танків. А вже після цього, коли вони, ну, скажімо так, на складах закінчилися, не зовсім ще є запаси, але вже почали виникати проблеми з їх відправленням, ми стали переходити на обговорення інших питань. Зараз дискусія щодо надання нам західної авіації, вона на досить високому рівні продовжується, але якщо є можливість надавати нам літаки, які ми можемо використовувати зараз, до того, що в нас є професійні пілоти, які повністю володіють цим літаком на рівні асів, то чому б ні?
Тобто одне іншого не виключає. У відкритому доступі з'явилося відео, я впевнена, що ви його також бачили, на якому видно, як турецький бронеавтомобіль Кірпі, сподіваюся, я правильно вимовила його назву, одного із підрозділів Збройних сил України просто застряг у багнюці, і його 4 трактори намагаються витягнути. На цьому відео до кінця не буде цього видно, але бачимо, як трактори під'їхали і готові це робити. Ну, цей Кірпі, воно ж не настільки важка техніка, а загрузла в багнюці. Тут вже, ну, поготів говорити про важку техніку. Відео нібито рутинне, але з іншого боку логічні висновки можемо зробити. Це означає, що при таких погодних умовах українські збройні сили не зможуть ще, як би нам цього не хотілося, здійснювати якихось контрнаступальних дій.
Так, окрім того, що Збройні сили повинні мати там якусь кількість техніки, заздалегідь підготовлену для контрнаступу, підрозділи, резерви боєприпасів, там для артилерії боєкомплект і так далі, і так далі. План самого контрнаступу повинні сприяти ще інші фактори. Серед цих факторів також і погодні умови. Ну, наприклад, уявимо собі, хтось скаже, що буде контрнаступ 1 квітня, як варіант. Ну добре, 1 квітня. А що буде, якщо з 25 березня буде 2 тижні лити дощ? Ну, піде дощ, і все. Контрнаступ неможливо буде вже 1 квітня розпочинати, тому що погодні умови не будуть цьому сприяти. Тому, на жаль, коли хтось каже про якісь конкретні дати, там, конкретні місяці, так, хотілося в це вірити. І у нас є цей ресурс, є ця можливість, ми його накопичуємо кожного дня. Але іноді виникають такі фактори, які можуть повністю змінити ці плани. І коли кажуть, буде навесні, так, буде навесні. Я вірю в те, що буде навесні контрнаступ. Але може статися щось таке несподіване, що доведеться розпочинати в червні або в липні.
А знаєте, що я думаю? Ці питання, очевидно, обговорюють експерти-аналітики у такий спосіб, який називається воєнні ігри. Пам'ятаєте, у липні торік, коли були збори на Рамштайні, там 3 дні потім писав Нью-Йорк Таймс, і наші експерти, і британські, і американські збиралися для того, щоб консультувати українських військових аналітиків, ну і відповідно ж керівництво Збройних сил України щодо контрнаступу. На завершення, буквально маємо ще хвилинку. Зараз є, на вашу думку, ці військові ігри також відбуваються? Ну, це ж не ігри, як би могли собі подумати наші глядачі, це про стратегію і тактику. І наскільки вони помічні для Збройних сил України, для керівництва у визначенні тактики, стратегії контрнаступу?
Так, корисно, тому що вони дійсно відбуваються. Це корисно і в першу чергу для того, що ми бачимо іншу думку, іншу тактику, стратегію, якісь рішення тієї проблематики, яке ми бачимо з одного боку, хтось її бачить по-іншому. Ми доповнюємо одні одного. І нагадаю, що фактично за результативністю ми бачили, що кожен наш контрнаступ, він має досить високий ефект. Особливо харківський наступ, він фактично здивував навіть наших партнерів.
Будемо сподіватися, що зараз ці ігри будуть ще результативніше відбуватися, і інший контрнаступ, з якого боку би він не був, буде ще результативнішим. Я вам дякую за те, що виділили час, знайшли можливість поспілкуватися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Побачимося ще. Слава Україні!